Без посередників за вигідною для себе ціною і навіть не виходячи із дому. Так відтепер хлібороби зможуть збувати свій врожай. Вже майже 2 місяці на аграрній біржі працює система електронних торгів. За останні дві торгові сесії вже укладено 14 контрактів на загальну суму понад 3,5 мільйони гривень. Став брокером і Павло Іванович. Опанував тонкощі продажів онлайн він за 2 дні на безкоштовних курсах від аграрної біржі.
Спочатку не тільки складно було, а навіть лякливо, тому що нове завжди лякає. Але, так сказати, сусіди підказали, колеги, але в комп'ютері син багато допоміг. І так все потихеньку пішло своїм, так сказати, чередом.
Тиждень тому чоловік уклав свою першу угоду. Каже, на цьому непогано заробив.
З біржею працювати набагато легше, немає посередників, по-перше. Це вже менше затрат. Ти безпосередньо вибираєш собі покупця, свою ціну, якщо влаштовує торги, будь ласка, заключаєш договір і працюєш. Менше затрати на зберігання набагато. Так що жива копійка по реалізації є.
На біржі мінімального обсягу товару не встановлено. Єдина вимога до продавця – документи, що підтверджують якість продукції. Їх видають елеватори після перевірки.
Перша проба відбирається і робиться органолептичний аналіз. Це колір, смак і запах, яке повинно бути властиве здоровому зерну даної культури. А потім робиться експрес-методами вологість, сміттєва домішка. Ну і ось у нас такий прилад є, на ньому робиться білок експрес-методом, для того, щоб можна було партію формувати правильно.
А тому покупець може бути впевненим, що продукція, яку він купує, якісна. Також birza гарантує торговцям виконання обов'язків за угодою, адже сторони пересилають на рахунок установи 10% від суми, зазначеної в контракті. Ці кошти – своєрідне страхування від ризиків. Вони виплачуються постраждалій стороні, якщо покупець чи продавець відмовиться виконувати умови договору.
У разі виконання своїх зобов'язань тоді 10% повертаються на рахунки, з яких вони зайшли. Якщо, наприклад, будуть порушені терміни поставки зі сторони продавця, тоді ці 10% гарантійного внеску будуть перераховані на рахунок покупця.
До того ж, завдяки біржовим торгам аграрії зможуть примножити свої доходи, адже вони отримають нових клієнтів, а також зможуть продавати зерно без посередників та самостійно встановлювати ціни на нього. Також усунення третіх осіб на ринку допоможе налагодити прозорість збуту зерна та збільшити видатки до держбюджету, запевняють Мінагрополітики. А велика кількість покупців та продавців має підвищити конкуренцію на аграрному ринку і, відповідно, якість сільськогосподарської продукції.